В мене таке горе. Мені кажеться, Сашко збирається мене кидати.
Це щось нове. Віра, воно за тобою як цуценя бігає, не видумуй.
Знаєш що? Це цуценя сьогодні в моєму магазині так свої баньки витрощила на Свєтку з ферми, що я думала, повбиваю.
Кого, його чи Свєтку?
Їх обох. Коротше, треба щось робити, Яринко, бо я сама знов залишатися зовсім не збираюсь.
Це проще, ніж відциганити кредит у МВФ. Коротше, тобі треба змусити Сашка приревнувати. І тоді баньки будуть тільки на тебе.
До кого, Яринко, до кого в нашому селі можна приревнувати? Хіба до твого Юрчика?
Да.
Оце ідея.
Воу-воу-воу-воу-воу. Я взагалі-то не Юрчика мала на увазі.
Ну, Яринко, ну подругу, ну будь ласка.
Блін. Насоветувала.
Ти як вообще мені можеш таке пропонувати? Ти ж моя жінка.
Юрчик, нам просто треба змусити Сашка приревнувати. І все, ну що ти не розумієш?
А чо я?
А хто?
А хто? Чо не дід Петро? Нехай дід Петро залицяється до Віри.
Юрчик, участковий має приревнувати, а не пожаліти Віру. Ну, Юр, а я тобі за це вночі віддячу.
Да? Ха. Ну ладно. <laughs> Но тільки знай, що це все я роблю заради тебе.
Поки не зробиш діло, не вип'єш. Бо я тебе знаю, ти як вип'єш все, ніякої користі. Давай.
Ну, Яринка, ну придумала.
А? Юрчик, привіт, дорогой.
Що?
Що? Я кажу, іди до мене, Казанова.
Так я цей, ну, <laughs> все.
Та не хвилюйся, я просто репетірую. 10 ранку Сашко зараз точно зайде, я тобі кажу. О! Значить, саме так треба зав'язувати краватку, Юрчику.
Дякую тобі, Віра Петрівна.
Юра, <laughs> я бачу, ти теж не вмієш краватку зав'язувати. А ось в мене з цим проблем нема. Дивись. О! На резинці. До речі, а що це ти сьогодні такий гарний?
Ну,
А що, красивий мужчина має бути одягнений красиво.
А оце вже правильно. <laughs> Да, правильно. Віра, дай на мені буханку хліба.
Щас, секундочку, відійди, будь ласка.
Ага.
Тримай.
Запиши на мене в зошит.
І ти.
Ну, бувайте. Скоро повернусь.
Що?
Не, ну капець. Ну, ні, ну, по-моєму, Юра, наш план вообще не вийшов.
Ну, не вийшов, так не вийшов.
Стоять! Що значить не вийшов, не вийшов? Знаєш що? Ти хоч і не Славко Вакарчук, але я не здамся без бою. Понятно?
Дай Боже безробітнім пенсіонерам.
Ой, це ти без 3 хвилин пенсіонер, а я блогер.
Співчуваю. Лікарі що кажуть?
Опецок ти, Вітя. Я блогер 80-го левела. Я собі сторінку завів в інтернеті. Сільські плітки. О, до речі, тебе жінка останнім часом не била?
Ні.
Жалко. А може, ви з Юрком щось таке натворили?
Ні, ну хотілося б, звісно, але ні. А що питаєте?
Розумієш, чим більше скандалів, тим більше в мене підписників. Чим більше підписників, тим більше реклами. А чим більше реклами, тим більше чого? Грошей. Ось так.
Ну-ну. Да, здає вже дід Петро. Шкода старого. Ну, ви це, діду, ви тут на сонці довго не сидіть, добре?
Стій! Тепер іди.
Угу, щасливо.
Це Вітя. Позавчора у нас в селі пропав чугунний люк. А вчора він ходив весь день п'яний. Совпадіння? Не думаю.
Значить так, Юрчик, поки дільничий не почне мене ревнувати, ти звідси нікуди не підеш. Яринка тебе позичила на цілий день, поняв?
Що? Я вам що? Дрель!
Ну, успокойся і вообще розслабся. Ну ти стоїш як колода, чесне слово, теж мені мачо. Ну хто до тебе приревнує? Значить так, понимаєш, більше пристрасті. Між нами має бути хімія. Ясно тобі чи ні?
Ого. А я дивлюсь, я невчасно. Ого.
Без гриця і вода не освятиться, да? Що ти хочеш вообще, Вітя?
А, гречка є?
Секундочку.
Нічого сі, куме, ну ви даєте. Яринка взагалі в курсі?
Здрасте! Давно не бачились. Якраз для тебе кілограмчик завалявся. Ще щось треба?
А вот я. Той не буду заважати. Тоді цей. Йду.
Нормально? Даже здачу не взяв. Фантастика. Ну що, старт положено, закріпляємо успіх.
Слухай, Віра, а нам обов'язково було під ручку йти на очах всього села.
Юрчик, не скули. Чим більше народу бачить, що у нас з тобою шури-мури, тим краще. Чого? Чого, чого? А якщо будеш трындеть, що це не по-справжньому, то тобі не знаю, що зроблю.
Слушай.
Знаю. В зошит більше тебе не запишу.
О, привіт, молодь.
Привіт.
А ви що, гуляєте?
Да, ось ми з Юрчиком вирішили сходити в кіно.
Ага.
Так, на вечірній сеанс, да.
Ага.
Разом вдвох. А ви не могли би нам квитки забронювати?
О, легко.
На 50 відтінків сірого.
О, ми з бабою вчора подивилися, так, я з торрента скачав. Ну, нічого собі такий фільм. Ну, бабка навіть <laughs> батіг заховала.
Дід Петро, скажіть, а вас ніяк не цікавить, що я в кіно йду не з Сашком, а з Юрчиком?
Та ні, я людина сучасна. Так квитки я вам бронюю на 12-ту ночі.
Я не понял. А що так поздно?
Так вам же ж до району ще добігти треба.
Да-да-да, все вірно, діду, все вірно. Ми потім пізніше підійдемо. Дякую.
Добре.
Предлагаю усугубить ситуацію.
То чувство, когда ты точно знаешь, что разборки не избежать.
Спасибі тобі, Юра. Ти справжній друг. Виручив, дякую.
Чого?
Ну а що? Ну, як тобі хочеться в кіно, то сходіть.
А, ну добре, тогда. Пане участковий, тут, раз уж таке діло, можна ми візьмемо ваш цей мотоцикл у райцентр з'їздить?
Да.
М?
А оце вже ні. А вдруг в мене якийсь терміновий виклик. Як я без нього злочинців наздожену, а?
Ти на своєму драндулеті навіть бабу Параску не догнав, а в неї одна нога коротше іншої.
Все одно мотоцикл не дам. Він службовий. Отак. Тим більше в нього щось останнім часом з гальмами не те. Коротше, не дам і все. Отак.
От і хорошо. В кіно ми поїдемо на твоїй яві. Арівідерчі.
Яка я Віра?
Така собі ява, твоя ява.
Ой, привіт, Ярин! Ой, яка краса!
Здрасте. Дякую.
А ти не Юрчика свого шукаєш?
А ви що, бачили його?
Бачив, бачив. Він не один був.
Та ви що?
З Вірою.
І що, і що?
О, прогулювалися під ручку, так. Ага. Я їм квитки в кіно заказував на 12-ту ночі.
Угу.
І ось так далі пішли.
Зрозуміло, а участковий на це що казав?
Так участкового ж не було. Вони самі, як голубки.
Самі?
Так.
Так.
Оце Яринко. Наш Отелло в спідниці. Якщо хтось хоче узнати, що буде далі, підписуйтесь на мій Жіжі. Ваш дід Петро.
А нам обов'язково його заводить. Тут бензину кіт наплакав. Може, то, ну, типа від зробимо таке, сядемо, а?
Юра, роби, що хочеш, але ми на ньому сьогодні поїдемо. І так, щоб Сашко побачив. І я, між прочим, ще ззаду до тебе притиснуся. Поняв? Я хочу, щоб його торкнуло. Хоча я вже сумніваюсь в цьому.
От знайшов собі пригоду на голову.
Юрчик! Зачекай хвилиночку.
Ну що, не витримав, да?
Я тут згадав. Юра, пам'ятаєш, я півроку назад в тебе права забрав? Ну, за те, що ти п'яний на тракторі до мене в участок їхав.
І що?
Як що? Давай, заткуй своєю явою назад в сарай. Їхати тобі не можна. Хочеш в кіно? Їдьте на маршрутці.
Ах так? Хорошо. Тоді я сама поведу. Давай, Юрко, показуй, як тут треба їхати, а?
Віра, я не поняв, а в тебе що, права є?
Не твоє діло. Давай, Юрчику, показуй.
А,
Ох йо!
значить, оце, значить, тормоз, оце, значить, це сцеплення, оце газ.
Газа.
Це тихо, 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 ну не так сильно, не так дергай, бо між них все-таки такий звір.
Так я не поняла. А що це ми тут своїм звіринцем хвалимось?
Яринко, привіт. Та це просто ми хочемо, щоб <clears throat> Сашко приревнував.
Привіт.
Да,
Та ти що?
Ага.
ну да.
А де він?
От менти. От коли надо, нема, понимаешь?
Значить так, Юрчик, давай заганяй свого звіра в сарай, а з тобою, Віра, пішли поговоримо.
Ой, Яринко.
В смысле звіра?
Кажу, мотоцикл в сарай, быстро.
А,
В смислі?
Яринко, ну чого ти?
Зараз я тобі скажу, що.
Яринко, ну успокойся. Ну ми ж за планом діємо, ну чого ти? Ну Сашко, правда, не помічає, ну але що?
Да?
То, може, він в кінотеатрі?
В якому кінотеатрі?
В який ви зібралися?
Господи, Яринко, ну ти що не розумієш, для мене чужий чоловік то взагалі табу. Це те ж саме, що паленою горілкою торгувати. Согласна, примір не дуже вдалий. Ну слухай, ну було б що за кого боротися. Ну це ж Юрчик.
Ви подивіться на неї. В зуби вона дареним чоловікам дивиться. А я його ще й в весільний костюм вбрала. Неблагодарна.
Ти хоч розумієш, що з тобою Яринка зробить, як взнає?
Понимаешь, куме, а Яринка то його.
Що?
В курсі.
Ой, що ти розказуєш в курсі? Сидить тут весь здоровий, живий. В курсі Яринка. Ага, да, щас.
Понимаешь, куме, у нас з Яринкою сучасна сім'я.
Ну і що?
Ми сіли, поговорили, і вона не проти, щоб ми, типа, втрьох.
Угу. Що?
Втрьох? На дворі 21 століття.
Слухайте, куме, ви от або сама брехлива, або сама щаслива людина на землі.
Куме, якщо не вірите, вон ідіть у хату, там Яринка з Вірою якраз про це й розмовляють.
А я піду, а я піду, а я гляну.
А піду. А ти попробуй. Давай, давай.
Давай. Гляну щас. Брехло.
Подруга моя найкраща, ну будь ласочка. Ну хоча б до вечора. Ну, сонечко, я ну будь ласка.
Віра, я сказала ні.
А як вам вийшло Яринку вмовити?
Ну як, легко.
А?
Виявилося, що вона сама про те давно думала.
Та ви що?
Да, але не вирішувала сказати. Понимаєте, куме, це як в воєнкоматі на медкомісії.
Ага.
Треба не стіснятися і вивалити все, як є. Понимаєте?
Ага.
Ага.
Все. Гаразд. Я пішов.
Тих, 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 чекай. Куди ти пішов?
Піду з жінкою поговорю.
Куме, тих, куме! Ти... От жалко. Гарний був кум.
Пішли, Юрчику.
Куда?
Куда, куда? Пішли, потім поясню.
Вера!
Давай ходімо швидше.
Та чекай, ти що ти робиш?
Останній штрих, Юрчику, йди до мене. О, красиво дуже. Так, бери бокал. Значить, як двері відкриваються, ми зразу з тобою п'ємо на брудершафт, ясно?
А ти впевнений, що він прийде?
Та, звісно, він щовечора приходить.
А.
Е-е-е! Ну почекай же, ще не зайшов.
Ну, Юрчик, я тобі сьогодні такий вечір устрою. Ти взагалі забудеш, що інші баби існують на землі. Юрчик, наскільки можна тебе чекати? Я тобі пообіцяла сьогодні віддячити, а ти десь ходиш. А?
Ого! Да Юра сама щаслива людина на землі.
Куме! Що ви тут робите?
А, кумцю, я взагалі-то до вас. Ви б не могли б пояснити моїй жінці, що та як у вас, то, ну, то це нормально.
Що нормально?
Ну, то, що у вас з Юрчиком і Вірою. Ну, любов втрьох.
Що? Куме? Ви що, вообще з дуба рухнули?
А, ні, то мене жінка лопатою. Просто Юра сказав, що ви теж давно хотіли попробувати, ну, любов втрьох.
Знаєте що, куме? А от запам'ятайте ці слова. І потім в нього на могилі так і напишете.
Слухай, Віра, давай, наверное, руку сменим, потому що вона мене затекла.
Держать. Він в любу хвилину може зайти.
Здравствуй, Вера, я. Вибачте.
Я не поняла. Табличка закрито для кого висить?
Добре.
Так.
Я перепрошую, але у вас тут відчинено написано.
Та йошкін, матошкін!
Ви, мабуть.
Ой, Сашко, ти так неочікувано зайшов?
Так ти ж казав, що він кожен вечір приходить.
Не зрозумів? А що це ви тут святкуєте? Віра, в тебе що, день народження? День ангела? Вибач, я забув, я зараз, я за квітами.
Сашко! Ні, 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 ну ти що, зовсім дебіл, а?
А ну, Віра, чекай. Можна я попробую? Можна?
Значить, Саша, треба нам розставити всі карти над «і». Короче, он. Значить, я люблю Веру, Вера любить того мене. Вот. Як будемо бабу ділить? А?
Та як же ж це так, а? Та я ж. Ні, ну якщо так, то я розумію. Якщо любов, значить, третій має піти. Вибач мене, Віра, за все.
Ого.
Він точно дебіл.
Основна моя помилка була в тому, що я жінці про любов трьох на городі сказав.
Угу. Ага.
Угу. А в неї в руках була лопата.
Супер. А Яринка тобі що сказала?
Та так, нічого такого.
Угу.
Сказала, що вб'є Юру, і побігла в напрямку магазину.
Стоп. Це вже серйозно. Ти давай-ка, Вітьок, біжи скоріше до дільничого і кажи, що треба буде бійку рознімати. Можливо, з тяжкими телесними ушкодженнями.
Думаєте?
О, впевнен. Ой, боюся, якби мій блог «Сільські плітки» у кримінальний треш не перетворився.
Ну-ну, ви там цей, не треба нічого писати.
Ага, щас. У мене з вашою Санта-Барбарою вже 20 тисяч фоловерів.
Ого! Хто?
Та біжи вже.
Ага, я погнав.
Да. Жалко, конечно, что у нас ничего не вышло.
Чого ж не вийшло? Вийшло. Що Сашко мене зовсім не любить. Раз так просто взяв і пішов. А тобі знаєш що, Юрчику, дякую за все.
Та ну,
Ой, дай я хоч витру тобі ту помаду, бо як Яринка побачить, то ж вона приб'є.
не дай бог ти що.
Не завадила?
Яринко.
Що, Яринко? Що геть дуру з мене ліпиш? Що думаєш, я не знаю, що ти придумала це все, щоб Юрчика мого увести?
Слухай, а что ты в таком виде, а?
Так, а з тобою, Кабеліна, розмова буде окрема. Любові втрьох тобі захотілось. Буде тобі любов втрьох. Ти, я і пательня.
Ось це любов. Якби Сашко за мене так боровся, я була б найщасливіша.
О, ще й лампочка перегоріла, як назло.
Вера! Яринка! Да ви ж повбиваєте одна одну!
Я тобі покажу чужих мужиків відбивати, а Яринко, нащо мені твій жиртреб? Що ти сказала?
Тихо, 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 я сказав!
А до тебе? До тебе ще черга дійде.
Там то його! Участковий повішався.
Саша! Божечку.
Треба проводку всю поміняти.
Сашко, Сашко, не треба. Сонечко моє, ти пробач мене. І це я у всьому винна. Це я все затіяла. Я просто хотіла, щоб ти мене приревнував до Юрчика. Але ж я не знала, що ти в мене такий ранімий.
А ти її ковбасою. Слухай, я й подумати не міг, що ти за мене будеш так битися. М?
Юрчик, не льсти собі.
Да?
Угу.
Слухай. Слухай, а в мене ця буде обіцяна нагорода, а?
<laughs> Ну, звісно, буде. Ти ж думаєш, я зря так вбралась, чи ж?
Да?
Да.
Ну то що? Пішли?
Пішли.
Ну,
Слухайте, куме, так ви що? Вдвох?
Куме, ти дебіл? Чо?
Чо тобі?
Доброго здоров'я, дід Петро.
Доброго здоров'я!
Як справи?
Ой! 50 тисяч підписок вже. Ха-ха. Саме сплеск був, коли люди дізналися, що Сашко повіситься вирішив.
У сенсі повіситись.
Ну як же, вчора в дільниці.